Вітаю тебе, дорогий мій друже. Знову зустрічаємось в межах онлайн-академії. Це за мною сцена творчої студії, де ми з тобою розглядаємо три основних питання: бенчмаркінг, ергономіка та дизайн. Бенчмаркінг – це слово, яке означає, що ми досягли найвищого рівня в світі, тобто встановили стандарт, стали піонерами і створили пристрої для роботи, відпочинку і розваг, які в тому числі можуть бути використані в якості меблів, тобто в побуті. І ще спортивно-оздоровчий напрямок, лікувально-профілактичний та, власне, побутово-розважальний. Ці меблі являють собою корисні моделі трансформерів. Тобто кожна модель містить кожен модуль навіть моделі, тому що весь простір складається з двох моделей. І ще одна модель на додачу для такого мультиплікаційного або мета-ефекту. Ми її навіть називаємо метаморфоза, тому що це два такі модулі, які повторюють крило метелика і являють собою вічний такий тренд, золотий перетин, і додають до пристроїв от тієї мультифункціональності. В самих пристроях перша модель функціональна, друга модель ергономічна. Функціональні ти знаєш вже, а якщо ти долучаєшся лише до каналу, то я от зараз тобі доповім, що функціональна модель складається з одного модулю, ергономічна складається з двох модулів. Кожен модуль складається по 4 елементи. Така конструкція називається в математиці тетраміно. Модель тетраміно знана за поширення в світі гри Тетріс. Це власне такі чотири кубики, які в певній конфігурації стають і являють собою суцільну конструкцію. Так от, кожен модуль, в ергономічній моделі його два, кожен з модулів по 4 елементи. І що ми в результаті отримуємо? На сайті www.odynets.top ти зможеш в цьому переконатись. Ми маємо найкращий, з найбільшими в світі кількістю форм в трансформації модульний простір.
Який зараз знаходиться за цими лаштунками. Тож, я тебе запрошую, давай ми зазирнемо і продовжимо з тобою спілкуватись, як це відбувається, для чого і які на сьогоднішній день ми досягли перспектив. Тож, давай, мерщій за мною. Дивись, друже, бачиш, отут у нас простір організувався. От він. Отут, от, зазирни, це карта України. Родом ми з України. І отут, бачиш, номер один в світі, це рівень, який ми зазначили. Це те, завдяки чому ми, власне, і стали номер один. Це математична модель Тетраміно, про яку я тобі розповів. Тепер зверни увагу, отут, в цьому куточку, це ти бачиш сертифікат. Сертифікат на простір, він з'являється на початку, тому що ми маємо зафіксувати певні вимоги до простору. Але давай поговоримо про те, як він в стандартному, в лімітованій версії з наших з тобою уявлень мусить виглядати. Давай спробуємо з тобою розглянути. Ти вже знаєш, що Тетріс з'явився дуже давно. Це гра, яка ще була монохромною, тобто вона була без забарвлення, вона не було розмальовки. Тобто малюнок з кольорами з'явився пізніше. Що в цих квадратиках, кубиках з'явилося? З'явився такий веселковий орнамент. Ну, тобто, якщо взяти палітру, у нас є веселка, у нас є кольори червоний, жовтий, помаранчевий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий. І що ми маємо? Ми маємо з сіми кольорів веселки обрати лише 4, тому що саме 4 елементи дають найбільшу кількість форм трансформації. От ми обрали 1, 2, 3, 4. Взяли червоний, жовтий, власне, так і в Тетрісі воно, зелений і такий синій.
Що відбувається з нашими корисними моделями? Функціональна модель. Ми з тобою домовилися, що ми будемо її забарвлювати в такий ніби вишневий або колір настояного вина, такого виноградного такого витвору з винограду, такого спілого, стиглого. Далі ми взяли темно-синій індіго. От, власне, я на ньому. Це вже ергономічна модель, яка складається, як ми з тобою визначили, з двох модулів. Перший модуль темно-синій, це індіго. Він допомагає налаштуватись на такий, на відпочинок, налаштуватись на з дня переходити на ніч. Тобто, коли психіка має пристосуватись до вже темної пори доби, і людина має потрошку-потрошку відпочивати від денного світла. Далі, давай ми ще зараз підсвітимо трошки. Далі у нас смарагдовий колір. Чому смарагдовий? Так кажуть, що психіка людини налаштовується на спокій, на врівноваженість, на таку спокійну, розважливу атмосферу, коли в інтер'єрі є смарагдовий колір. Ми його обрали. Тут ти бачиш мікровелюр в моделі в Limited Edition версії, а тут ми взяли вже колір, бачиш, такий з властивостями, той самий колір, але з властивостями влаговідштовхувальними. Далі, що ми говоримо? Ми говоримо про зручність, так? Окрім ергономіки, а у ергономіка це і є зручність, а окрім зручності це ще є запозичення до такого, до зразкового. І у нас всі ці елементи і до затишку переходу, тобто коли я можу зручно, затишно в будь-якій позиції отримати максимум задоволення від того, що я перебуваю на тій чи іншій, навіть в тій чи іншій позиції в ході трансформації. То ми створили оцей простір, він вже є у нас повністю окреслений. Давай з тобою домовимо, що у нас залишається, ми сказали, що у нас оці ці елементи метаморфози, це золотий перетин. То давай завершимо повністю, у нас залишається золотий колір, давай оце два елементи створимо в жовтому кольорі, тобто ніби Забарвлення таке його зробимо. Огорнемо елементи і отримуємо повний набір для того, аби ти міг зануритись в атмосферу на всі 100%. Тож, я приступаю до роботи, тебе не полишаю, ми з тобою залишаємось на зв'язочку. От лише я буду робити коротенькі такі ремарочки у вигляді нашого з тобою спілкування через шорти. А ти не забувай, підписуйся на канал, слідкуй, тому що я дуже багато цікавого з точки зору погляду на номер один в світі, як досягати результатів, як проводити переговори, як налаштовуватись на роботу. Я все-все-все те, що переживав сам, я тобі тут доповідаю. І особливо важливий цей контент тим, що на початку повномасштабного вторгнення я почав абсолютно повністю, абсолютно безкоштовно викладати цей контент для тебе. І ми створили компас на 360 орієнтирів в вигляді цінностей, сповідуючи які ти гарантовано досягнеш успіху. Дякую тобі за увагу. Долучайся, слідкуй. Тут атмосфера дизайну. Ми партнерство відтворюємо через дизайн. Долучитись до дизайну може кожна особа, яка просто захоче цього. Навіть коли ти просто пасивно переглядаєш це відео, ти вже долучаєшся. А якщо ти хочеш і надалі спілкуватись, мати таке занурення, то я не можу тобі відмовити. Просто постав вподобайку, підпишись на канал і продовжуй слідкувати. Дякую тобі за увагу. З повагою, Roman Odynets.